З наступним поняттям, таким як кількість речовини, але відносно маси. А що хочу вам сказати? Якщо ви будете знати, як працювати із кількістю речовини, вам буде під силу будь-яка задача на хімії. З цим поняттям ми з вами будемо зустрічатися абсолютно завжди до завершення вивчення хімії. Тому шістнадцяте нуль перше, класна робота, шістнадцяте нуль перше, класна робота. І тепер давайте зараз з вами пропишемо, як буде писатися сама кількість речовини. Ми з вами будемо працювати з ось такою величиною, яка називається ню. Звертаю вашу увагу, пишете як цифру один, а потім закруглюєте хвостик догори. Це не співпадає з літерою В, а ця літера у нас називається, як іще раз читається, вона буде читатися ню. Іноді ви навіть будете, іноді ви можете навіть бачити в самій задачі знайти ню речовини.
Ну.
Іноді дійсно буде у вас вказано N. Ребята, величина N зараз застосовується так само. Ось і це у нас все кількість речовини. Ми з вами будемо користуватися саме, ми з вами будемо користуватися саме першим поняттям, таким як ню. Чому? Тому що N дуже часто зустрічається у вигляді індексів, неопізнаних там частин в формулах, а ню – це тільки кількість речовини. І так, з кількістю часток ми з вами виявили, що в будь-якому форматі кількість часток завжди буде однаковою. Або ми з вами сказали, наприклад, лід, шматочок льоду, наприклад, це, давайте ось таким чином, всі пам'ятають, що я дуже погано малюю, водичка у рідкому стані, або це у нас газоподібна речовина, газ, але так само газ, водяна пара. Ребята, в кожному із цих часток кількістю речовини один моль завжди у нас буде шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять в мінус двадцять третій ступені часток. Так буде завжди. Вот. Так. Враження, що у мене тут написано в першому манган, да? А не лід. А тепер, ребята, скажіть, будь ласка, всі ось я вам зараз навела три приклади. Вони будуть важити однаково чи по-різному?
По-різному.
По-різному, так?
По-різному.
Само собою, пара буде легшою, лід буде важчим. Само собою. Тому ми з вами переходимо до такого поняття, як молярна маса. Вона буде нескладною, я дуже на це сподіваюся, ну і ви зрозумієте, що це є не дуже складно. Ребята, що буде у нас собою представляти молярна маса? Одразу записуємо якби підрозділ нашої теми і одразу запишемо визначення. Молярна маса, молярна маса – це у нас маса одного моль. Ребята, немає одна моль, молів, молей і так далі. Маса одного моль. Да? Це у нас одного моль будь-якої речовини. Одиницею вимірювання молярної маси. Ребята, а давайте пригадаємо, в чому взагалі звичайна маса може вимірюватись? Ну, ось які одиниці вимірювання?
Чи кілограми, грами, тонни.
Кілограми певні, добре, і ще грами. А ось е, давайте пригадаємо, ось коли ми дивимося там певні іноземні фільми або мультфільми, в чому вони там вимірюють свою вагу?
Унції.
Унції, правильно, так, ось у мене зараз е, знайомі знаходяться у Великій Британії, не по своїй волі, але тим не менш. І вони кажуть, ось там принесли стейк, і він там важить десять унцій. І ми одразу раз, раз, Google, скільки ж важить той шматочок м'яса. Виявляється, не так багато, але тим не менш. Для того, щоб вчені всього світу не плуталися, фармацевти, медики та інші, було прийнято брати один моль речовини, само собою на одну порцію. Тому у всьому світі роблять саме так. Ребята, одиницями вимірювання у нас будуть грами на моль. Одиниці вимірювання грами на моль. Обов'язково саме грами на моль. Дуже сильно рекомендую вам писати грами саме друкованою літерою. Чому, зараз поясню? Ви це не пишіть. Ребята, коли ви, наприклад, отримуєте величину, ну, наприклад, двадцять два і два грам, двадцять два і два, тут ви напишете ще ось так грами на моль, складається враження, що двадцять дві цілих двадцять дві сотих поділене на моль. Да? Тому дуже рекомендую вам, пишіть це просто-напросто друкованою, грамчики друкованою літерою. Це і приведе в охайність ваш конспект, і буде вам на користь. Ребята, основна закономірність для молярної маси дуже класна і гарна. Що маса А, і ще додатково позначення молярної маси буде великою літерою М. Ребята, маса одного моль речовини чисельно дорівнює молярній масі будь-якої сполуки. Ребята, як рахувати М Р будь-якої сполуки, ми з вами знаємо. Це сума всіх відносних атомних мас. Давайте зараз з вами спробуємо порахувати молярну масу одного моль води. Звідки я знаю, що це у нас один моль води? Адже я бачу, що перед, і ми з вами бачимо, що перед формулою води у нас стоїть коефіцієнт один. Відповідно, це у нас один моль води. Ребята, скільки важить гідроген, ми з вами знаємо. Як рахувати це в сьомому класі? Як ми це робили? H скільки важить? Будь ласка, періодичну систему давайте з вами відкриємо.
А один помножити на
H, правильно, один помножити на два. Далі міститься оксиген. Відповідно, оксиген важить
шістнадцять.
шістнадцять. Добре. Завдяки дуже складним математичним розрахункам ми скільки з вами отримуємо?
вісімнадцять.
вісімнадцять, ребята, і обов'язково вказуємо поруч грам на моль.
вісімнадцять.
Відповідно, ребята, ми з вами бачимо, що знаючи будь-яку масу, яку ми знаємо, як розрахувати у сьомому класі, у восьмому класі, у нас не буде абсолютно жодних проблем. Тепер давайте з вами ще розрахуємо молярну масу, ну, наприклад, трьох молекул С О два. Ребята, і так, як це розрахувати? три, відкриваємо дужку, а далі працюємо зі звичайною молярною масою, яку ми з вами звикли. Карбончик важить скільки?
дванадцять.
Хорошо. Взяти один раз оксиген, ми вже знаємо шістнадцять, взяти два рази. Ребята, далі тільки математична складова, математичний розрахунок. І так, що у нас? шістнадцять на два скільки?
тридцять два.
Хорошо, тридцять два плюс дванадцять скільки?
сорок чотири.
Сорок чотири.
Хорошо, сорок чотири помножити на три.
сто тридцять два.
сто тридцять два грами на моль. Ребята, ось таким чином, коли ви, ви будете бачити в хімічній реакції, наприклад, Коефіцієнт. Ви знаєте, яка тут формула речовини, ви з легкістю зможете розрахувати будь-яку молярну масу. Зараз, вибачте, одна хвилина. Яка ви обов'язково, да, у цій формулі буде скорочуватись грами.
Грами.
Ребята, далі, для того, щоб ми з вами швидко, мені головне, щоб ви розуміли, як це робиться. Тому ви будете казати, ню дорівнює М маленьке на М велике, і ми одразу розуміємо, маса поділити на молярну масу. Ребята, давайте з вами ще скажемо, як ми можемо покрутити. Це у нас перша вихідна формула, з якою ми працюємо. Да? Давайте ось біля неї поставимо якби цифру один. Да? Тепер із цієї формули ми можемо отримати ще два певні перекручування. Да? Ось такі. Ребятки, чому у нас буде дорівнювати М маленьке звідси? М маленьке чому дорівнює? Якщо перекрутити, М маленьке буде дорівнювати
Ню поділити на масу.
ню помножене на М велике. Ребятки, отак повинно бути, да? І тепер, чому у нас звідси може також дорівнювати М велике? М маленьке маса поділена на ню кількість речовини. Ребята, все, е, у кого не вдається адаптувати, ну, ось формулки, давайте з вами подивимось і скажемо. От, це можна собі олівцем або п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює, о, п'ятнадцять на три дорівнює п'ять, да? Ребята, логічно оця частина? Це прав... ну, правильно математично? Те, що я чорним кольором написала.
Так.
Хорошо. Смотрите, тепер уявіть собі, ну, ось адаптуйте п'ятнадцять, це ось це М.
Да.
п'ять це ню. три це М велике. Тепер дивитеся, якщо вам необхідно, ну, ось ви можете навіть поруч для себе ось так олівцем і писати. У нас п'ятнадцять дорівнює чому? Як не дивно, да? Чому у нас би дорівнювало п'ятнадцять? Як звідси знайти п'ять помножене на три?
П'ять. На п'ять.
Вот. А тепер, як нам, наприклад, знайти три? три дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять. Ось таким чином, якщо у вас, ну, скажімо, вам важко перегортати формули, спробуйте собі написати елементарний ось такий приклад, який ви розумієте. І завдяки цьому ви можете завжди вийти на ці знання. Ребята, ось ці три формули ви обов'язково переносите собі на дуже зручний форзац, на перший або останній, для того, щоб легко перевернули, і ви їх бачите завжди перед собою. Ми будемо дуже з ними багато працювати, тому вам Буде зручніше, якщо вони у вас будуть у вільному доступі. Вот. А тепер я класну роботу залишу потім у повному форматі, і відео буде для тих, хто, наприклад, запізнився. І так, ребята, давайте з вами а, зробимо розрахункову задачу. Пригадуємо, розрахункові задачі ми пишемо скороченням ер зе, ер зе один. Ось. І давайте з вами, а, нам необхідно обчислити кількість речовини карбон чотири оксиду, ребята, якщо буде дана маса сполуки. Давайте з вами записуємо. Дано. Тепер дана маса сполуки. Ребята, звертаю вашу увагу, коли дана маса сполуки, маса, то це у нас буде маленька М в грамах або кілограмах. Вона завжди буде. Якщо буде в кілограмах, треба буде перевести в грами. Маса карбон чотири оксиду дорівнює двісті двадцять грамів. Ось таким чином. Ребята, давайте з вами знайдемо формулу карбон чотири оксиду. Як вона виглядає? У оксигену завжди яка валентність?
Два.
Хорошо. Спільне число між чотири і два?
Чотири.
Хорошо. Е, формула як у нас виглядає? С О.
Два.
Отлично. С О два. І так, маса С О два дорівнює двісті двадцять грамів. Нам необхідно знайти, яка кількість речовини у нас буде представлена ось такою масою. Ребята, звичайно, що сама задача буде обов'язково писатися в, у вигляді там розв'язання і так далі. Але давайте ми з вами запишемо так, як це нам з вами буде зручніше. Перша формула у нас завжди вихідна. Ню дорівнює М маленьке на М велике. Ребята, і тепер другою дією ми вже пишемо з вами ню дорівнює ню якої речовини і чому дорівнює. Маса у нас з вами є? Маса зверху.
Є.
Хорошо, двісті двадцять грамів. А молярна маса вуглекислого газу у нас з вами є? А розрахувати ми її можемо?
Нема поки що. Може.
Хорошо, ребятки. І так, молярна маса С О два. Звертаю вашу увагу на те, що її можна розрахувати окремо. Молярна маса С О два розраховуємо окремо. Карбон важить дванадцять, оксиген важить, ми сьогодні вже це робили, шістнадцять, помножене на два. І все це явище дорівнює чому?
сорок чотири.
сорок чотири грами на моль. В подальшому ми це все з вами будемо робити в одну дію. Відповідно, повертаємося до другого, сорок поділити на сорок чотири грами на моль. Як ми вже сказали, грами скорочуємо. Ребята, двісті двадцять на сорок чотири, елементарний поділ. Скільки це у нас буде? двадцять на чотири.
шість. Ні, не шість, п'ять.
п'ять. Ребята, просинаємося. Ребята, всього це у нас буде п'ять моль. Само собою, кількість речовини в даному випадочку у нас буде п'ять моль. Тепер давайте з вами, яка кількість речовини? Вот, теперь, смотрите, у вас схоже завданнячко буде вдома. Додому, вірніше, вам необхідно, по-перше, звертаю увагу, встановити формулу, да, за валентністю, як ми це зробили. Потім написати, е, знайти яку кількість речовини і порахувати масу. Так, тепер давайте ще розрахункова задача. Ребята, у мене завжди є проблема із відповіддю. Вот. Але ви, будь ласка, не беріть приклад поганий із мене. Я дуже часто не пишу цю відповідь і взагалі цю задачу розв'язую в одну дію. Зараз подивимося, як це можна зробити. Розрахункова задача номер два. Розрахункова задачка номер два. А тепер, ну що, тепер, ребята, давайте з вами запишемо дано, знов ж таки, дано. І так, у нас є а, яка маса а, сульфатної кислоти із формулою аш два ес о чотири а, відповідає кількості речовини нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль. І так, ребята, записуємо ню. Тут я вам зараз допоможу. аш два ес о чотири дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль. Нам необхідно з вами знайти масу цієї сульфатної кислоти.
Давайте з вами подивимося, якою із трьох з нам відомих формул ми одразу можемо скористуватися. Скористатися. Вот.
Аш два.
А, ребята, якою із трьох формул, ось ми з вами тут виявили,
Номер два.
другою формулою. І так, ребята, друга формула у нас ню помножити на молярну масу. І так, ребятки, одразу пишемо сюди розв'язання. Давайте з вами напишемо першою дією ню буде дорівнювати, ой, вибачте, трошки не то, маса буде дорівнювати кількість речовини помножене на молярну масу. І так, ребята, ню у нас є в умові задачі, є нуль сімдесят п'ять моль. Ребята, молярну масу аш два ес о чотири ми можемо з вами знайти?
Може.
Можемо обов'язково.
Да.
Ребятки, тому одразу можна собі ось так записати. Маса аш два ес о чотири буде дорівнювати нуль сімдесят п'ять моль помножити. І тепер давайте відкриємо просто дужку і напишемо, з чого буде складатися формула цієї речовини. H скільки важить? Ідемо по черзі. один взяти два рази. один помножене на два. Плюс сульфур важить.
Тридцять два.
Хорошо.
Тридцять два.
Взяти один раз.
Плюс умножити на шістнадцять.
Оксигенчик шістнадцять помножене на чотири. Все. Молярна маса у нас також готова, ребята. Щоб не робити багато зайвих дій, от воно у нас все є готово. Тепер можна взяти олівець, можна ручечкою, да? Все остальное. Що у нас тут? два плюс тридцять два плюс сколько? шістнадцять на чотири.
шістдесят чотири.
шістдесят чотири. Ребята, ну що, складні математичні розрахунки нам підказують, що це все разом у нас скільки?
Дев'яносто вісім.
Отлично. А ось тепер би нам знадобиться калькулятор, да? нуль сімдесят п'ять на дев'яносто вісім нам необхідно. Давайте, у мене все пораховано, тут сімдесят три і п'ять. Але чого? Ребята, які одиниці ми будемо скорочувати в даному випадку однакові у нас? Моль. Що залишається у нас?
Два. Грам.
Само собою залишаються грами. Так, ребята,